Коли ми говоримо про Shopify, багато хто думає про красивий дизайн магазину, зручні додатки та інтеграції з соцмережами. Але є один ключовий момент, без якого навіть найстильніший сайт може залишитися без покупців. Це S E O або пошукова оптимізація. S E O – це спосіб зробити так, щоб ваш магазин знаходили у Google, Bing та інших пошукових системах. Уявіть, людина шукає хендмейд намисто з бісеру чи органічний крем для обличчя, і замість того, щоб витрачати гроші на рекламу, ви отримуєте клієнта безкоштовно просто тому, що ваш магазин з'являється на перших сторінках пошуку. Для Shopify S E O особливо важливо, адже платформа вже дає гарну технічну основу: чистий код, адаптивний дизайн, швидке завантаження сторінок. Але цього недостатньо, потрібно правильно працювати з контентом. І перший крок – це ключові слова. Треба розуміти, що саме шукають ваші клієнти, і включати ці запити в заголовки товарів, описи, метатеги та навіть у назви зображень. Чим точніше ви підберете ключові слова, тим більше шансів потрапити у пошукову видачу. Другий момент – структура сайту. Shopify дозволяє легко організувати меню, категорії та колекції. Чим логічніше і простіше навігація, тим краще це сприймають і пошуковики, і покупці. Третє – контент-маркетинг. Shopify дає можливість вести блог, і це не просто гарне доповнення. Статті реально допомагають залучати трафік. Пишіть огляди, інструкції, добірки, усе, що може бути корисним вашій аудиторії. Четверте – швидкість і мобільна оптимізація. Навіть якщо у вас чудовий контент, повільний сайт або незручна мобільна версія обрушать позиції у пошуку. Тут Shopify допомагає, але все ж варто перевіряти швидкість завантаження та оптимізувати зображення. І, звісно, не варто забувати про S E O-оптимізацію для міжнародних продажів. Якщо ви продаєте за кордон, важливо використовувати англійські ключові слова та адаптувати описи під ринок С Ш А чи Європи. А щоб увесь цей трафік перетворювався на реальні продажі, потрібно вирішити питання з оплатою і доставкою. Тут ідеально підходить WesternBid. WesternBid допомагає підключати PayPal і Stripe та відправляти товари по всьому світу. Це означає, що S E O-трафік не пропаде даремно. Клієнт з будь-якої країни зможе і купити, і отримати ваш товар без проблем. Shopify плюс грамотне S E O – це фундамент для довгострокового зростання. Реклама може дати швидкі продажі, але саме S E O робить ваш магазин видимим і затребуваним місяць за місяцем, без постійних витрат на кліки.